Вітаю! Я Лана Точі, і сьогодні ми разом з командою «Конкурент Волинь» заїхали в гості в Цуманську громаду.
Цуманська громада знаходиться у Луцькому районі Волинської області, адміністративний центр – селище Цумань. Окрім нього, до складу громади входять ще п'ятнадцять сіл. Територією протікає річка Путилівка.
Про культуру, стародавню церкву та волонтерство нам розкажуть місцеві мешканці.
Запустили ми це онлайн-обговорення і вибрали місце саме це. Врахували голоси людей тут в свій час, ну, такий був сквер. І е, стояв пам'ятник Васильєву, е, людині, яка загинула за визволення Цумані, але він тут не похований. І в певний момент цей пам'ятник руйнувався. Так само були старі дерева вже такі, які вже е, висохші. Був е, такий своєрідний конкурс на дизайн цього місця. Тут є таких кілька ініціатив. Наприклад, цей пам'ятний знак, він встановлений коштом сім'ї Валентина Ткачука, у нього брат Віктор Ткачук і син загинули. Ну, брат загинув ще в п'ятнадцятому році, а син загинув, буквально це була перша жертва Владіку двадцять шостого лютого. Тоді з Криму той Херсонський прорив, він в вісімдесятці служив, бойовий медик. Ця сім'я встановила і теж так само роз, ну, розробили разом із священником цей дизайн, встановили такий пам'ятний знак. Ну і далі ми вже відносно цього знака експонували там і ці доріжки в формі сонця, в формі променів. Ну, знаєте, ми так як вважаємо, що це не доріжки, а так як промені звідти. От, долучалися і меценати долучалися багато, і бюджетні кошти селищна рада виділяла. Трудову участь так само працювали тут, бо тут треба було вирівняти, треба було зібрати, завести землю такими вже спільними зусиллями. Торік відкривали його на Покрову. На той час, коли було відкриття, то ми мали повну оцю алею і не зовсім повну цю, ну, тобто промені. Ну, зараз, як ви бачите, воно збільшилося, ми вже додали тих ще два. У нас є на сьогоднішній день п'ятдесят два загиблих, от, тридцять шість зникших безвісти. Троє у нас повернулось з полону. От, якраз всі в цьому році. Ну, в результаті оцих таких більших обмінів повернулося троє.
І
А хлопці зараз де? Десь вже пішли працювати, чи як вони зараз реабілітовуються?
один е, приїхав, одружився, він зараз живе в Бердичеві, в нього була е, думка повернутися, ну він дитина-сирота.
Угу.
От, зустрів дівчину і, ну, так, мабуть, зустрів після полону. От уже коли на реабілітації був в Вінниці, він поїхав, одружився там. Один е, вже знаходиться вдома, ну, знаєте, є ще такий в нього цей, мабуть, синдром, ще воно не пройшло настільки. От, і один ще знаходиться в госпіталі, він ще не, ну, після, ну, реабілітаційний цей період, от, то він ще не вдома.
Лікується ж.
Ну, близько шістсот воює хлопців, ну, близько сотні, бачите, або зникші безвісті, або загинувші. Така он, така історія.
Хочу розпитати вас про тризуб. Розкажіть про цю ідею створення тризубу. Він має подвійне, бачимо, значення. Розкажіть про нього.
По-перше, це є, звичайно, державний герб, а по-друге, він дуже часто зображувався, скажімо, в різних повстанських таких, чи в цих екслібрисах, там Ніла Хасевича, чи де, як слово «воля», яке на букви накладалися одні на одні. Ну, ми це врахували, от, і втілили таку ідею в життя. Він в одній експозиції просто як тризуб, в іншій експозиції там слово «воля».
Розкажіть, будь ласка, ще про хвилину мовчання, як ви вшановуєте щоранку хлопців, які загинули?
Так, у нас і, це вже доволі давно. Хвилина мовчання, ну, коли була започаткована, скажімо, всеукраїнська ця акція, і вже її започаткували і ми. Активно вона проводиться в самому селищі, тут, в центрі. Ну, в, скрізь по дорогах, це, знаєте, це вже від свідомості, хто стає, хто не стає там десь, але в центрі переважно стають. Деколи буває, що е, як приїжджають наші е, хлопці демобілізовані, то можуть і перекрити дорогу. Так само пропагуємо по населених пунктах, ну, але в нас то воно е, кожен день ця хвилина мовчання.
Загальнонаціональна хвилина мовчання. Вшануймо усіх, хто загинув у боротьбі за незалежність України. Вічна пам'ять.
Хочеться розпитати про ваш храм. Скільки йому років і як вам вдається його утримувати, щоб він все ж таки стояв, бо він є дерев'яний?
Храм по переказах з тисяча сімсот шістдесят восьмого року. І на протязі цих років утримуємо своїми силами. Хоча це є і пам'ятник архітектури, але ви розумієте, що зараз не те становище, держава не допомагає.
Угу. Угу.
Але ну, стараємося своїми зусиллями утримувати.
Угу. Пам'ятка архітектури от, своїми силами отримуєте, але все ж таки, які збереглися найдавніші такі, можливо, якісь ікони, чи якісь інші пам'ятні книги, які ви до сих пір, може, чи використовуєте, чи просто як пам'ятку знаєте, що воно у вас є?
Ну, таких, е, таких ікон, щоби старовинних з тих часів не лишилося. Була, Серафим Саровський був, але церкву пограбували.
Угу.
Забрали, які були цінні ікони, написані на дереві. Вони цінніші, що от ще лишилася Анна. Вони не змогли її витягнути, хтось злякав.
Угу.
Але таких, щоб е, цінних, щоб з тих часів древніх, таких ікон немає в храмі.
Угу. Як вдається все ж таки в цей час і підтримувати храм, і я так розумію, що ви допомагаєте нашим військовим і підтримуєте їм. Чи вдається це все організувати разом?
Ну, виходить, що вдається, тому що ми, скільки до нас не зверталися, ми нікому ще ні, ні в чому не відмовили, а по можливості допомагаємо всім.
А яким чином ви збираєте волонтерство?
Збираємо і коштами збираємо, ну, людьми збираємо, збираємо, продукти треба, що, що при потребі, що треба їм. Бо вони не все треба їм теж. Їм понавозять, буває таке, от я спілкуюся з ними дуже часто, що привезуть, ну воно не потрібне їм, а треба виходити з того, що їм потрібно. І ми стараємося їм, от, то тепловізора, то те, то все, ну, що їм потреба така.
А відвозите десь самі, чи вони приїжджають сюди, чи з волонтерами?
Приїжджають, забирають, а отець Тарас там більше займається в Цумані, він більш так
Угу. Організовують.
організовує це все. При потребі, що треба, ми передаємо. В основному приїжджають, самі забирають. Знайшли під час ремонту, як перекривали храм, знайшли тризуб і прапор.
Угу.
Це свідчить, що тут жили патріоти. І вони заховали під першим ярусом, заховали е, як прапора, так і тризуба. Я можу показати вам зараз.
Угу. Да. А в якому році це було?
Це
Коли ви перекривали і знайшли?
у дві тисячі сьомому році.
У дві тисячі сьомому році, да?
Зробили рамочку, щоб ну, зберегти його не, не пір.
А в що він був замотаний? В папері, так?
Ну, в папері, так.
Угу.
І зберіглося до цих пір, бачите?
Так, і от ще тут тризуб такий, разом воно було все. Отаке пам'ятне, що то залишилося з тих років, так.
Ага. З тих років. Це теж, ну, якби намалювали на папері, так? Чи це картон, чи що це?
Так, ну, ні, це папер.
Папір, просто папір, так?
Папір, так.
Угу. То він був складений, чи теж просто так от прямо лежав?
Ні, він просто лежав.
Просто лежав, да?
Да. Прапор був складений. Так воно було згорнуте отак на розмірі тризубу, і так само прапор був зложений і, і, і замотаний.
Угу. Угу. Передали для поколінь, що, що і тоді, так, якби <laughs> це було.
Так. Реставрували храм, пофарбували все.
Угу.
По... А тепер ну, дзвіницю теж ж мусово, не, не будемо залишати вже так, що буде стояти як сирота.
А дзвони самі були і раніше, чи це якась дзвіниця сучасніша?
Ні, дзвони були ще з тих часів, але був дзвон один, якого, ну, по переказах казали, що закопали на кладовищі, одні казали, а другі казали, що його під час війни забрали в Цумань. Це був один великий дзвін тих часів.
Угу. Угу.
А ці менші є, але ну, не сучасні.
Угу. Історія майже кругом повторюється. В багатьох храмах, дійсно, Волинської області ми вже чули, що великі дзвони, що до сих пір так і не змогли віднайти, бо теж ті старожили, які це все ховали, не, не, не зрозуміло, чи там живі ті люди, чи вже чи десь загинули якісь періоди війни.
Ні. Так.
От, а все ж таки малі дзвони зберігаються, великих ні. Да.
Так, бо, ну, по, по переказах кажуть, що його забрали на переплавку, на, це, на патрони.
Угу.
А була чаша, була ікона, там через дві хати тут староста жив колись старенький.
Угу.
Ну, казали, що він сховав десь під порогом чи що, але не знайшли ми там нічого.
Угу. Угу.
Так само і тут по цвинтарі шукали з шукачем, так, шукачем шукали, але одні кажуть так, другі так, ну, переказів є багато, але в основному більше всього, що вони таки забрали його на Цумань на переплавку.
Металошукачем. Угу. Угу.
Бо це таке, що вони не тільки в наших, в храмах таких, які були такі солідні дзвони, то вони забиралися, бо то
Тоді потрібно було на інше, ясно.
потрібно було так.
Козаченьки, наші соколята, Україна молить Господа за вас, хай зустріне ненька кожного солдата, хай настане швидше перемоги час. Побажаєм від душі Зе Се У рідненькі, щоб здоров'ячко було, сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов душі цвіла, наче маки.
Розкажіть, будь ласка, про ваш колектив. Як він називається і скільки часу вже він існує?
Наш колектив називається «Оберіг». Існує він вже майже вісім років. В нашому колективі е, учасники нашого гуртку працюють в різних сферах. Є і бібліотекарі, є і вчителі, є вихователі. От, але ми знаходимо спільну любов до пісні, до музики. Нам дуже приємно всім зустрічатися, співати, обговорювати всі новини, які є не лише в нашому селищі Цумань, а й в Україні. Вникаємо в життя громади і стараємося, ми їздимо по селах, ми вже об'їздили майже всі села нашої громади з концертами в підтримку нашої армії, в підтримку наших воїнів Зе Се У. Збираємо кошти.
Ми називаємо це наше дозвілля, можна і так. По роботі, звичайно, але й дозвілля. В цілому залишилось так, да, в такий час, що то, ну так, війна, то, звичайно, тематика змінилася. Більш ми стараємось, намагаємось. Е, тема от війни, як ви чули сьогодні, козацтво, більш, більш такої тематики. Ну, але, й, звичайно, і такі побажальні, з днем народження ми ходимо вітати ювілярів, іменинників. Намагаємось себе десь всюди показати, щоб бачили, що да, війна, але ми підтримуємо, ми як то намагаємося підтримати чим тільки можна. Ну і, ну,
Як сприймають вас люди? Ну, на сьогоднішній день, ну, вже трішки, як то кажуть, вже всі втягнулися, так, якби, що мусить бути в нас і пісня, ми мусимо якби жити далі, але все ж таки в селах, в громадах, як сприймають спів?
чекають дуже. От ми їздили по селах, чекають люди, приходять, дуже нам дякують і навіть видно по, по аплодисментах. І нам тоді приємно, коли да, люди цього все-таки чекають. Даже от я працюю в бібліотеці, приходять люди старшого віку, да, телевізор, там інтернет таке, але люди хочуть книжку, хочуть там відволіктися і, звичайно, пісню. Того те, що ми от робимо, то люди теж, теж раді приходять і
Радо волонтерять вони, радо допомагають, якби.
да, да, допомагають гарно, да. По донатах видно, що допомагають. Да.
Запрошують нас по другому кругу. От коментарі вже бачу, що коли приїдете до нас, он тих села, що ми вже були, запрошують, вже ми вас чекаємо, вже, каже, і грубки топимо, тільки щоб було тепло, і приїжджайте. Так що е, я думаю, що люди задоволені, тому що вже багато часу не було такого. От, так що кажу, що ваша група підтримки для нас, це, каже, є якісь трошки, е, кажуть, е, зірочка чи огник, каже, в душі.
Як вдається людей все ж таки гуртувати, і щоб вони приходили, працювали, співали, ну і, мабуть, інші якісь гуртки у вас є?
Ну, в загальному, особисто про мене, то в мене стаж в культурі вже десять років. Я була керівником хореографічного гуртка. На даний момент, другі вже два роки, я директор Центру культури, дозвілля та спорту.
Угу.
І, ну, насправді, можна сказати, що все життя я своє так якби віддала культурі, бо це весь час в концертах, весь час, <laughs> весь час свята такі. В нас є дуже багато колективів. Того року ми свої, своїми працівниками здобули звання народного.
Угу. Це який колектив у вас був?
Це фольклорний колектив, це всі працівники культури, це всі бібліотекарі та будинків культури керівники.
Угу.
Вони всі їздять в Цумань з всієї громади з один-два рази в тиждень. З цим, так якби вивчаємо пісні. І того року ми здобули народного. У нас є вокальне, сьогодні вона виступала для вас. Це вже аматори сцени, це вже люди інших професій, але які з задоволенням приходять ввечері, спілкуються, співають. У нас є танцювальний гурток, у нас є драматичний гурток, навіть фітнес є ввечері. Ми збираємо номери, готуємося, їздимо з концертами. Зараз, звичайно, всі концерти – це все на, на благодійні і на все, щоб зібрати кошти.
Благодійні.
Кожен концерт, кожне слово, хвилина мовчання, їм все присвячено тільки на підтримку зе ес у. Так якби за той рік, тим, що ми об'їздили, ми передаємо в храм, у цю, у цю терасу. З наших коштів за той рік було придбано для військових шини, термобілизна, дрон.
Зараз скажу, зараз теж ми провели свято День села, ми теж зібрали кошти, був ярмарок. Ярмарок був виключено з того, що всі мої працівники, бібліотекарі і клубні працівники свої, зібрали свої кошти, самі пекли пироги, <laughs> самі от, повністю все, різні солодощі для дітей, різні випічки.
Різні солодощі.
Суто все самі пекли, його продавали, так якби зібрали цим кошти. Варився куліш, згуртували отак людей, громаду, вони прийшли, був дуже гарний концерт. Провели трошки такий захід і зібрали і кошти, і людям якось так згуртували, зібрали всіх разом.
Розкажіть, будь ласка, про допомогу, які на сьогоднішній день вам вдається все ж таки організовувати і для хлопців, і для інших людей, які цього потребують. Як ви це організовуєте і що саме робите?
Громада воює, громада працює, громада волонтерить, громада допомагає, громада молиться. В нас частково волонтерський рух, він був дуже такий потужний на початку війни. Було багато допомоги такої спонтанної з-за кордону, і люди, і коштами, і все. Ну, бачите, іде четвертий рік повномасштабної війни з Росією, і ми бачимо, що дехто, ну, тобто, що трошки зменшується, скажімо, потік тої допомоги, але в нас, я би так не сказав. Звичайно, частина хлопців воює, що допомагали, от, що їздили, але є люди, які їздять і, ну, практично їздять кожного тижня, ремонтують автомобілі, переганяють, знову ж таки, не порожніми ті автомобілі переганяють, закупляють, закупляють запчастини, продукти харчування, медикаменти, щось з одягу. Ну, зараз трошки специфічна така ситуація. Хлопці, багато хто суто самої їжі, як так, от десь ті колишні часи, не потребує, але десь щось домашнє, тобто чи то є випічка, чи то є якась така квашенина, консервація, щось таке, що зроблено домашнє, то вони, звичайно, дуже з радістю то сприймають.
Угу.
Ну і от зараз це, що ви бачите, ми допомагаємо, звичайно, не тільки е, армії, люди так само, от є традиційно е, В осінню сезон заготівлі овочів, то люди діляться, організовується все.
Угу.
Ну, звичайно, з громади, але безпосередньо займаються старости.
Угу.
Тобто вівторок з села Городище було направлено бус із так само картопля, морква, буряки в онкодиспансер. До цього, до того часу ми вже завезли в свою лікарню Цуманська, в нас так само лікарня.
Угу.
От завезли е, близько чотирьох тонн картоплі, так само морква, буряки, завеземо ще капусту і туди завеземо капусту. Ну, а це е, чекає відправлення в обласну лікарню. Дуже багато, ну, дійсно, ремонту машин, бо, ну, знаєте, там дуже багато зараз розбитих автомобілів, і, а техніка треба була, щоб вона могла десь там бути надійною. Тому, ну, така ситуація.
В нашому селі народилися відомі люди на весь світ. І ось колеги мої вирішили при школі відкрити музей Світлиця шани для того, щоб учні нашого ліцею, гості більше познайомилися з біографією таких відомих людей, як Степаном Радіоном, Мироном Нестерчуком та Григорієм Аркушиним. Це три таких відомих людини, які народилися у нашому селі. А згодом Степан Радіон емігрував до Австралії, а Мирон Нестерчук на даний час проживає у місті Стрию Львівської області. Григорій Аркушин – це доктор філософії, і працював він у університеті імені Лесі Українки.
Угу.
На даний час на заслуженому відпочинку.
Угу. Ми бачимо, що у вас є тут і грамофон, і вже сучасна е, війна, якби, і те, що торкається її. Е, скажіть, от саме ці експонати, що вони цінують собою? От звідки вони походять і скільки їм років?
Ну, справа в тому, що із нашого села є молоді хлопці, які захищають нашу рідну Україну. І всі ці трофеї – це їхні подарунки для рідної школи. Ось ви їх бачите.
Угу.
Так, і ось тут в мене теж вони є.
Угу.
А що стосується речей, то це особисті речі того ж самого Степана Радіона. Він нам дуже подарував багато літератури, подарував нам свою літературу і Мирон Нестерчук, який народився в нашому селі, але він є не тільки художником, але і поетом, перекладачем.
Угу.
Ну і, відповідно, література Григорія Аркушина, який працював у Волинському університеті Лесі Українки. Куточок народознавства був започаткований моєю колегою Ройко Валентиною Володимирівною. На даний час вона проживає в місті Луцьк. І ось, як ви бачите, це речі жителів нашого рідного села.
Розкажіть, будь ласка, виникла потреба в тому, що ви відкрили центр пожежний в себе в громаді? Чи як, ну, чому саме воно створилося? Ну, як вдалося реалізувати відкриття?
Ну, з самого початку, скажімо, от у нас створилась громада, у нас місцева пожежна охорона в Цумані була. Створилась громада, приєднувалась тоді Липно, Сильно, Холоневичі, була така потреба і було прохання жителів Липно, і ми зробили там пожежну охорону, тобто філія Цумані. Така сама ідея виносилась і сюди, тому що села віддалені.
Угу.
Села віддалені, там тридцять кілометрів, тут ми бачили, яка дорога, як їхати, поки пожежна приїде.
Угу.
Тобто навіть не питання в тому, щоб тут геть загасити ту пожежу, щоб стримати до того часу, поки приїдуть основні пожежні автомобілі.
Угу.
Якщо невелика, то і дійсно загасити. Це є автомобіль, автомобіль німецький, переданий нашими німецькими друзями.
Угу.
Є ще у нас автомобіль польський, там так само переданий з Польщі в цьому році, ну, але він лишився на центральній, він трошки, ну, там більша місткість бочки.
Угу.
От, і, зрештою, так, ми співпрацюємо в цьому напрямку з Де Ес Ен Ес області, Де Ес Ен Ес району, дуже тісно. Так само отримували генератори, сюди привезли генератора для центру незламності, от, щоб був, щоб люди так само могли потім зарядити, чи що там.
Угу.
Ну, знаєте, ми ж готуємося, Бог знає до чого. Так само генератор німецькими нашими друзями, партнерами був переданий, то там на центральній, він трошки потужніший у нас.
Угу.
Так само ми ремонт робимо і на центральній своїй пожежній. От, і відкривши вже цю юридичну особу, ну, чого там казати, вона є як об'єкт критичної інфраструктури, тобто ми можемо в певній мірі зробити частину бронювання працівників для того, ну, знаєте, є ситуація зараз теж така, що, що треба знайти спеціалістів, які би мали ті категорії, які могли щось там працювати, а ну, деколи це доволі там складно.
Угу. Угу.
Тому ці всі питання ми вирішили. Ну, так, заплановано було відкрити на Покрову, ми його відкрили на Покрову. Зараз на протязі місяця дооформляємо вже це там кадрові ці всі питання, все, що має бути.
Тепер ви знаєте ще більше про Цуманську громаду та людей, які тут мешкають. Якщо ви бажаєте, щоб ми заїхали в гості в вашу громаду чи селище, звертайтеся за номерами, вказаними на екрані. З вами була Алла Наточій на телеканалі «Конкурент Волинь». До зустрічі!